Отже, на тлі всіх тих подій, які зараз розвиваються у світі і про які буде варто говорити, можливо, трошки пізніше, це передусім ситуація в навколо Ірану. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак подався у Сполучені Штати Америки і, як то кажуть, його місія виявилася нездійсненною. Отже, говоримо про провал дипломатичної місії Андрія Єрмака у Сполучені Штати Америки та наслідки для україно-американських відносин цієї невдачі. Моїм співрозмовником є політолог Володимир Цибулько. За нагоди підпишіться на його канали Цибулько Толк і Tsybulko T V. Я ж вас вітаю на каналі Свіжої історії. Мене е, звати Олександр Серцов, я є незалежним журналістом. Тут ми розбираємось у складному і докопуємось до істини. Е, мені справді цікаво, де, е, що ви думаєте про цю тему, тому напишіть це у коментарях. Також напишіть, звідки ви нас дивитеся, з України чи за її меж. І не забудьте підписатися також на мій новий канал вечірніх розмов, підписатися на е, цей канал, е, поширте його, підтримайте його донатами, е, підтримайте його підпискою. До речі, підписка вже дуже близько до двадцяти тисяч, так що там лишається зовсім небагато. Ну, я сподіваюся, що до кінця цього місяця ми цю позначку подолаємо разом. <clears throat> Отже, Володимир, як би ти оцінив от сам факт того, що Андрій Єрмак, голова Офісу очільника України, уже, скільки я знаю, в піджаку поїхав у США у червні цього року. Що було його метою?
Ну, насправді, цей серіал називається «Їжачки кололися, але лізли на кактус». Приблизно так. Тому що безпосередньо Зеленському багато разів вказували на те, що своє оточення. Зеленський не хотів. По-друге, повернися до дії Конституції. Зеленський не хотів. Врешті-решт, коли Єрмак просто потягнув на себе, так би мовити, управління і демонструє у американських органах влади, що розмовляти треба з ним, а не з кимось іншим. Ну, йому просто продемонстрували, що дзеркальні відносини і протокол, бо Єрмак з приходом до влади займався тим, що руйнував протокол.
Він створював обставини, за яких треба по факту розмовляти з ним, а не з кимось іншим. От він приїжджає в Сполучені Штати до е, держсекретаря Блінкена на розмову, приходить і всідається напроти Блінкена, хоча формально керівником делегації є Юлія Свириденко. І, по-моєму, під час того візиту навіть вже Сибіга був. Ну, якщо був, а, чи Кулеба, Кулебу, по-моєму, збоку він демонстративно посадив, що розмовляти треба зі мною. Так американці та, таких, таких циркачів на своєму віку перебачили скільки? Чому існує протокол і чому існують, ну, якісь дипломатичні правила? Єрмак дуже хотів демонструвати себе як віце-президента, а зараз він нарвався на історію, коли з ним взагалі ніхто не хоче розмовляти. Все, що він досягнув під час останнього візиту, це проплачена лобістська зустріч у Сенаті, коли вони зробили фото там Єрмака на трибунці, де шість, шестеро людей його слухають. І створили ну, таку серйозну історію про те, що із Єрмаком зустрілися майже всі представники е, Конгре... Сенату. Більше, точніше, більше половини представників Сенату зустрілися з Єрмаком. Ох ти ж, мама дорогая. Але ж є протокол, є, по суті, висвітлення подій. Ну, можна зайти на сайт Держдепу чи на сайт Сенату і подивитися, хто з ким зустрічався. Якщо немає офіційних фото і офіційних повідомлень про ці зустрічі, значить їх не було. Це була, ну, не протокольна зустріч, е, така при нагоді привіт-привіт, що, як, е, як справи, добре, ну все, пока. І е, ну, на цьому всьому Єрмак пробував продати себе як дійсно людина, з якою розмовляють більше, ніж з Зеленським про долю України. Для чого це йому було? Якщо б він не ризикнув е, ставати офіційним прем'єр-міністром, а всі можливості в нього були, е, він не ризикнув це, він демонструє, що він віце-президент України, Причому, не будучи держслужбовцем, ну, це якась дуже дивна історія. Очевидно, що господарі Єрмака кинулися якісь латати свої прорахунки і кинули його в бій. Для чого? Ну, враховуючи стиль Трампа, який він на початках демонстрував, тобто такого, такого хаотичного прийняття рішень, був розрахунок на те, що хаотичне оточення Трампа, оскільки Зеленського Трамп персонально не дуже сприймає взагалі, він, ну, ми знаємо цю останню історію із джей сім з Канади. Е, очевидно, Єрмак вирішив себе підсунути красавчика е, як єдиного е, придатного до комунікації з українського боку. Тільки він не врахував один важливий момент, що коли ти розтоптуєш в очах партнерів репутацію міністра закордонних справ, тягнучи на себе ковдру, то з тобою не будуть мати справу, тому що ти не договороздатний, ти не дотримуєшся правил апріорі, бо міністр є вищою посадовою особою, ніж ти. Який би зад ти не вилизував Зеленському за правом першої ночі, як би ти не блокував контакти Зеленського із міністрами, але міністр є формальною посадовою особою, з якою формальна інша посадова особа американська має справи. От американці, до речі, ну так, демонстративно підкреслили це, коли міністр фінансів Бессент зустрівся з Юлією Свириденко, і це була дійсно єдина офіційна зустріч. Все решта це було фуфло відверте. І зараз вони з переляку, Єрмак з переляку вирішив змінити посла України в Сполучених Штатах. Він хоче заслати туди свого другана Умерова, але ж Умеров людина, яка наробила дуже багато ускладнень на українсько-американському треку, і тепер його через силу продавлювати послом в Сполучених Штатах. А це означає, що є умисел на те, щоб стосунки США і України так і не покращилися за, ну, період правління Трампа, ну і період правління Зеленського. Тобто це свідома політика на погіршення стосунків, на, на те, щоб в Україні війна обходилась дорожче, і Україна весь час балансувала на грані краху.
Це Єрмака. Єрмак доводить ситуацію до поразки на фронті.
Володимир, але я би, якщо ти вже згадав про цю зустріч, яка мала відбутися між Трампом і Зеленським на джі сім, вона не відбулася. А, а чому? Це є м- дипломатична образа чи випадковість? Тому що, окрім Зеленського, е, зустрічі були відмінені з іншими, ну, поважними людьми. Тобто, як з тим буде?
Ну, мені здається, що в Трампа була своя програма, тобто не відвідати джі сім він не міг, але і, е, скажімо так, бути припертим до стінки він не хотів. Справа в тому, що керівники, ну, Великої шістки, умовно кажучи, погодили позицію щодо підтримки України. І Трамп не хотів брати в цьому участі, тобто він хотів, щоб всі танцювали під нього. А сценарій е, Великої Сімки передбачав погодження Трампа з позицією Великої Шістки, умовно кажучи. Тобто все-таки е, погодження в рамках більшості. І через те він, по суті, е, ну, скомкав весь цей саміт, своє перебування. Е, відомо, що туди прилітала президентка Мексики, а нагадаю, що Канада з Мексикою, вони синхронізували свої зусилля по захисту економічних інтересів. На сьогоднішній день, між іншим, хочу повідомити, що Мексика є головним торгівельним партнером США. Головним. Вона обійшла Китай. По-моєму, на третьому місці Канада після Китаю. І якщо враховувати те, що у Канади намічається дуже цікавезний контракт із Китаєм по енергоносіях, і Канада зараз буде дуже затребувана зі своєю всією лінійкою продукції в Європі, і фактично, ну, ніби намічається таке створення е, єдиної економічної зони Канада-ЄС, в яку і Україна входить. Нагадаю, що в Україні є з Канадою зона вільної торгівлі. Тому тут, тут ми е, об'єднуємося в єдиний континент, такий е, економічний, і що важливо, виглядає так, що Канада в рамках НАТО, вона е, дуже добре е, співпрацює із континентальною Європою. Тобто е, оця безпекова політика в іншій площині, в площині ЄС Канада, формується дуже активно. І в Канаді є маса цікавих пропозицій.
Канада ж це не лише енергоносій, Канада це ще й купа всяких машинобудівних технологій і можливостей. Тобто Канада серйозний індустріальний гравець. І е, канадський досвід роботи, наприклад, в арктичних умовах – це унікальний досвід. Тому він знадобиться і для Є С, зокрема для Данії і Норвегії, бо об'єднання зусиль на арктичному напрямку – це можливість не дати там розгорнутися Китаю з Росією. Так що
Володимир, якщо от говорити, повернутися до теми Андрія Єрмака і його провалу в США, це є репутаційна поразка всієї команди Зеленського, чи персонально Зеленського, тільки, чи персонально Єрмака, чи можна це якось так?
ні, це, це демонстрація втоми від, від Зеленського, ну, від всієї команди Зеленського. В першу чергу від Зеленського. Тому що вони, ну, вони не вчаться, їм тикають мордою, вони вперто. Я чому проіронізував, що їжачки кололися, але вперто лізли на кактуси. Тому що їжачки реально колються і лізуть на... Тобто в характері Зеленського щось переламати чи або в коліно. Тобто він такий Путін, тільки не, ну, ще більш недорікуватий. Путін е, в рамках російського соціуму не виглядає недорікуватим. А Зеленський в рамках українського соціуму зі своїми авторитарними замашками виглядає трохи ідіотом. Тобто, ну, він, він необучаємий, як кажуть москалі. І за цю нездатність вчитися він повинен отримати сповна. І, і отримає сповна. Ну, от зараз ми бачимо, що така впертість Єрмака всіх нагнути, вона призводить до того, що вони гнуть, гнуть та самі прогинаються. Тобто історія із Чернишовим, яка ще не закінчений сюжет, історія із е, е, співзасновником дев'яносто п'ятого кварталу е, і помічником е, Зеленського, який теж чкурнув за кордон. Е, далі ми бачимо, який різнобій е, спікерів від «Слуги». Окрема тема, ну, окремий діагноз – це Мар'яна Безугла. Тобто, як не крути, воно все починає так капітально смердіти на всі боки з Банкової, тому що вони розтоптали право, вони розтоптали, поруйнували судочинство. Після смерті Портнова, по-моєму, почався і відкат цієї покладистості, такої, ну, податливості суддів, які свого часу вирішили, що гристися з банкою собі дорожче і, ну, краще виконувати, сопіти в тряпочку і виконувати їх захцянки. Ну, тепер, по-моєму, судді починають розуміти, що за е, співпрацю з банкою доведеться заплатити дуже дорого. І отут приходить дуже цікавезний момент, бо ми бачимо, що, в принципі, коли команда Зеленського напорюється на професійних опонентів, вона починає просто тріщати по швах. Це було красиво видно в касаційних слуханнях по позову Порошенка, коли адвокати Банкової, ну, по суті, адво, не адвокати, а юрист Кабміну і юрист е, цієї е, Держфінмоніторингу просто бекали й мекали на, на простий запит судді, чому вони не виконали судове рішення. Тобто вони, вони здатні тільки телефонні вказівки виконувати бездумно, не озираючись на, на закон. А раптом виявляється, що ні Єрмак, ні його Татаров не в стані захистити цих людей, яких вони кидають під потяг, на амбразуру кидають. І раптом ці люди починають чухати собі потилицю з жахом, розуміти, що а коли це все розвернеться в інший бік і зміниться влада, кому, комусь доведеться сісти за ці діяння. Це, до речі, стосується і частини офіцерів ес бе у, які виконували незаконні вказівки по переслідуванню опозиції. Ну, зараз, зараз не помічено ес бе у в цих діях. Зараз де бе ер цим зайнялось. Вони там пере, ну, в де бе ер створили когорту е, таких, е, ну, е, е, попихачів е, Банкової і займаються переслідуванням політичних опонентів Банкової, що є незаконним. Тобто вони висмоктують якісь там справи кримінальні. Чого варта тільки історія, коли вриваються озброєні люди в квартиру е, до сина Ніни Южаніної, депутатки від Європейського Союзу, Європейської солідарності, е, яка взагалі-то є спеціалістом із податків і зборів. Тобто вона економіст, дуже класний економіст, яка ретельно розбирає кожен управлінський крок влади, і вона їх, їх просто, ну, чехвостить фіст і в гриву, тому що вона, ну, професійно, професійна людина, і вона ці аматорські дії влади, вона їх просто розбирає на, на запчастини, на атоми, на молекули.
І це, очевидно, довело їх до психозу, коли вони кидають зграю озброєних автоматами людей проти трьох малолітніх дітей у квартирі. Це, очевидно, свідчення абсолютного психозу на Банковій, абсолютного психозу. Тобто це, оце і є Єрмаківщина в рафінованому вигляді, бо в якийсь момент е, війна е, ну, створила обставини, коли люди вирішили, що не, не треба боротися проти е, Зеленського з Єрмаком, бо все-таки нам треба боротися проти Путіна. Але ж Зеленський з Єрмаком при всьому цьому борються не проти Путіна, а проти Порошенка. І це виглядає повна, як повна неадекватність і дикість.
Ну так.
Ну, тоді хай собі обирають, що їм краще, в'язниця чи дурдом.
Е,
Я думаю, в куль... на Кульпаркові знайдеться їм кімнатки з оббитими, з, ну, з м'якою оббивкою.